Устанавливаємо правила. Тут, де мають бути дверні пройоми. Правило встановлюємо по уровню, закріпляємо на дюбеля. Ось так. Ну, так як там зазор три міліметри приблизно, то тут підтягнеться іншим правилом. два з половиною метри таке правило. І ми ним підтягнемо, щоб повністю стінка була рівна. Ось оцей пройом дверний і ось цей. А посередині, тут де е, ця стой, ну, стінка, то ми візьмемо якби то, також два з половиною метра правило, намажемо шпаклівку і витягнемо, витягнемо стінку, щоб була повністю рівно зроблена ідеально. Це буде шпаклюватись. Ось так. І також від цього правила стягнути цю стінку, щоб було рівно. Ну, а також кожен угол буде робитись, стягуватись правилом шпаклівка, щоб угли були рівні. Ось так.